Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна у нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоб ти була щаслива навіки.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни, смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Ми, діти України, не хочемо війни. Ми все щодня кричимо вголос і ні, і ні. Не чує нас Європа і цілий білий світ. Не може зупинити із неба куль приліт. Ми, діти України, флешмоб цей запускаємо, віночок для миру заплітаємо. Жовто-блакитні квіти, як прапор України, сьогодні в віночку вплітаємо ми нині. Жовто-блакитні квіти реальні та уявні, сьогодні в віночку нашому наявні. Збираємо, розмалюємо у жовто-синій колір і будемо благати для захисту та долі.
Дітей українських потрібно захистити, щоб війну прокляту нарешті зупинити, щоб повернувся тато до кожної дитини з віночком миру, щастя української родини.
Віночок миру кульбабою розпочну, я не хочу чути більше про війну. Нехай жовтим сонечком кульбаба розцвітає, своїм проміннячком Україну зігріває.
У віночок миру волошку плету, квітку цю синеньку вгору підніму. Сонце дуже любить колір неба і квітів, і воно захистить українські діти.
У вінок вплітаю соняшник жовтенький, він розцвів у мене, хоче ще раненько. Соняшник до сонця руки простягає, мир Україні віточок благає.
Квіточка безсмертя, барвіночку зілля, вплітаю віночок заради спасіння нашій Україні всіх дітей маленьких, кожного татуся і кожної неньки.
Я сьогодні квітку льону намалюю, бо вони красу теж символізують. А яка красива наша Україна, і вона такою буде неодмінно.
Жовта хай троянда у віночку буде, моляться за мир всі українські люди. Нехай колючки ворогів проганяють, нехай пелюстки воїнів зігрівають.
У віночку будуть ромашки блакитні, справжні українські, яскраві й помітні. Будемо ми вірні нашій Україні, бо в уяві й нашій ромашки вже сині.
А я жовті лілії в руках тримаю, також віночок миру вплітаю. Хай об'єднає миру наш віночок, це спільна робота українських дочок.
А моя жовтенька жовта вся жоржина, ніби народжена щойно лиш дитина.
У віночок жоржину я свою вплітаю, хай Господь маленьких діток захищає.
У мене в руках проліски жовтенькі, квіти надії, провісники життя маленькі. Надія є, і життя в нас буде. Переможем, українці, бо ми сильні люди.
Польовий дзвіночок, серце України, розфарбую його у колір синій.
Квітів є багато в нашій Україні. Квіти — комплімент матері й дитині. Ми віночок миру сплели, нашій Україні його одягли. Страшний час минає, як війна триває, але нас нічого вже не налякає. Вірим в перемогу, вірим в ЗСУ. Хай віночок миру зупинить війну. Буде перемога, буде сонце і квіти. Цього хочуть всі українські діти.
Нам дитинство, спалене війною, принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день вкраїнських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями зігріємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.